Українське кіно просто треба зараз штампувати, нам треба верстати. Нам треба верстати зброї, і нам треба верстати кіна, театру, культури до хіра просто, українського. Я ніколи не хотів бути кіноактором. Тобто моя історія — театр. Просто так склалася доля, що я зіграв в Олеся в «Довбуші». Але я до того ніде не грав. І не прагнув до цього. І я б не сказав, що зараз я дуже прагну цього. У мене є театр мій, і це, ну, це величезний світ. Ну, можливо, я не виключаю, що далі буде якесь кіно. Але це буде те, що мені буде подобатись. Тобто це я не буду, я не женуся, я не ходжу там, не бігаю з кастинга на кастинг, там візьміть мене і так далі. Тобто там, ну, типа, нема в мене цього. Я не прагну цього, розумієш? Що в мене схоже з Іваном? Позиція в житті. Ну, це якби я Івана робив з себе і з того, що для мене важливо. Наприклад, з Ісуса. Для мене багато цього. Я сам придумав там якісь фрази. Там «То є мої гори» — це моя фраза.
То є мої гори. Я тут ґазда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігме Боже.
І так далі. Тобто я пропонував режисерові таким чином його вирішення цього персонажа. Він категоричний, він цинічний. Для мене цинізм — це просто прихована ніжність. Знаєш, така маска для ніжності — це цинізм, коли душа ніжна. І він самоіронічний, тобто він сам себе підмахує. Це для мене дуже, ну, я теж достатньо мені цього самоіронії. Тобто я сам себе стібу. Знаєш. І плюс він готовий на, ну, він хоче, так як всі нормальні люди, слави, грошей, влади, але він ці всі речі жертвує заради найріднішої людини. І найріднішого народу, зрештою. Він заради того, щоб в людей був цей Олекса, віддає своє життя, і свою владу, своє ім'я, все. Ну, тобто це для мене дуже важлива штука. Ну і він охеренно харизматичний. Я ж не знав про Івана взагалі. Думаю, ну, що за херня, блін, я або головний, або ні. <laughs> А потім, коли я знав, що це за Іван, коли Олесь мені розказав, то це однозначно, ну. У мене є сцена, діалоги, так? І він там іде, структура діалогу є, просто я її там, ну, якби в структурі залишався, але перемінив самі фрази. Наприклад, про людей овець.
Наші люди то є вівці. Самі ніц не годні.
Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують.
Це теж моя фраза. Тобто це для мене важливо, це що наші люди вівці, з них здирають шкіру, а вони між собою ворогують. Подивись навколо. Ти уяви собі, що в тебе є можливість, шанс в житті пройти над прірвою. І ти такий, ні, типу, дайте каскадера, ніхера. Ну, типу, ти ну, не знаю, я за себе кажу, да? Я би всрався, але зробив це. Тобто це те, що я потім, за що би я жалів все життя. Тому якісь речі, про які, ну, які ти вважаєш, що треба спробувати, не все в житті треба спробувати, однозначно. Є в житті речі, які не треба пробувати ніколи. Це чорні речі, це якісь, ну, поза межами там людськості. Але, в принципі, якщо ти не спробуєш якісь, ну, якщо ти не спробуєш пірнути з моста в воду, скочити, знаєш, це таке враження. Для мене акторство, взагалі будь-яка рішучість, це, знаєш, як ти стоїш на березі крутому і скакати в воду, це наважитись скочити, коли ти боїшся. Я завжди кажу, що треба наважитись скочити. Бо ти потім все життя будеш жаліти. Так само тут з каскадером.
А як ви поєднували це акторство і каскадерство?
І це не було каскадерство, це було кілька, ну, я не знаю, трюків, чи як це назвати, знаєш, які були в кіно, там якісь бійки, якісь речі. Тобто це ж не каскадерська роль, це драматична роль. Там було просто кілька епізодів, які я дуже хотів виконати сам, так само, як всі інші персонажі, там Сергій Стрельников також всі трюки, всі бої, все робив сам. Тобто нам важливо було це робити самим, тому що це наша, ну, це частина ролі, це частина життя, це дуже важливо. Він показує нас переможцями, він показує нас красивими, він показує нас мужніми. Ну, типу, не дурачками якимось, не це, він показує нас героями. Це супергерої. Ну, Бетмен, розумієш? Український просто. От раз, це така на поверхні, та? Якщо глибину дивитися, копнути глибше, це історія біблійна про жертву. І якщо ще дивитися, це історія про боротьбу народу. Це як народ бореться. Що ми, українці, ми не... Ну, ми орачі і сіячі в мирний час. Але в час війни ми воїни. Кожен з нас. І боротьба триває. Я знав, що це найкраще українське кіно. Ми всі знали.
І з таким запалом працювала вся команда?
Ну, звичайно. Ти розумієш, це Санін, це Михальчук, це найкраще. Зібралась команда найкращих. Вони зібрали найкращих каскадерів, найкращі актори, все найкраще. Ну, у нас амбіція була зробити найкраще українське кіно. Ми знали про це.
Дивись, гроші, насправді це маленькі гроші, це 120 мільйонів гривень. Що таке 120 мільйонів гривень? Ну, подивись, що таке 120 мільйонів гривень? Це нічого. Це 3 мільйони доларів. Для кіно це взагалі нічого. В Америці за такі гроші тільки сценарій пишуть. А ми зробили, ну, таке кіно, що американці дивляться і думають, що це 120 мільйонів доларів. Наскільки все було детально пророблено, кожна ниточка, кожен костюм, все автентично, тобто все відтворено по цьому. Наприклад, там, ну, щоб, ну, така приклад такий показали. Пам'ятаєш сцену, коли трахаються Яблоновська з Пшелуським, і в них сліпий бандурист грає. Такий фонова музика, знаєш, музика для сексу. <laughs> І там натюрморт є, це одна з копій дуже відомої картини відомого художника, і там є виноград, пам'ятаєш?
Угу, пригадую.
Не, ти не думаєш. Пам'ятаєш, так? Був виноград? Окей. Ну, так чи інакше, він там був. Так от, щоб поставити це, уявляєш, тобто картина собі, уяви собі, це картина. Чувіха з чуваком трахаються, там всі ці декорації, мужик грає, і виноград. Так от тільки щоб виноград вибрати, це, який там стоїть, там 6 сортів винограду йому принесли перед кадром. 6 сортів, він вибирав, який сорт винограду буде стояти десь далеко на задньому плані. Тобто, яка увага до деталей. Тому, то, як говорити вже про великі речі, та, про масштабні, ті, що ти точно бачиш. Тому що той, ну, виноград, наприклад, кишмиш не ріс. Не було сорту такого на той час, на 18 століття. Тобто це <clears throat> величезна увага до деталей. Це кожна копійка, ти бачиш її, кожну копійку витрачену ти бачиш в кадрі. Просто капець як на часі. Що на часі найбільше зараз, це освіта і це культура. Оце просто супер на часі. І в це треба вкладати гроші. От я думаю, забрати нахер гроші з доріг, з бруківок, а вкладати в освіту і в культуру. Розумієш? Бо це той фундамент, який робить нас нами. Розумієш? Ми, ну, типа, що москалі зробили? Вони, типа, перше заїхали не ракети і не танки в Україну. Перше вони свою культуру завезли. Балет, Пушкіних, цих всяких Хуюшкіних і так далі. Розумієш? Заполонили голову, мову свою завезли, церкву свою завезли сюди. А потім прийшли захищати. Розумієш? Наших всіх... Ну, так от, нам капець як на часі знімати українське кіно. Багато всякого, різного, розумного, тупого, говна всякого, класного, інтелектуального, щоб в нас було багато цього, розумієш? Знаєш, що москалі? Дивись, москалі що зробили? Це курва мудро. Я не розумію, чого наші так не... Ну, я розумію, чого наші так не роблять. <laughs> Це вже наступне питання. Вот. Дивись, що вони зробили. Вони перевели державу на воєнні рейки, все, вони випускають всі заводи, все, вони штампують зброю, зброю, зброю і вгатили величезний Ресурс в культуру. Вони, коротше, мільярди виділили на цей рік на кіно. Мільярди. Вони знімуть все. Ти знаєш, що знімаються вже фільм Анна Ярославівна? Все, піздець, ми проїбали Анну Ярославівну. Розумієш? Знаєш чого? Того, що вони знімуть, що це руська, а ми будемо виправдовуватись. Хто перший сказав, того і правда. Так воно діє. Все. Вони скажуть, Анна Ярославівна русская. І ми будемо виправдовуватися. Ні, доводити документи, факти, але це для розумних. А розумні і так в курсі. А от маса, вони скажуть, та ти виправдовуєшся, ти дурачок. Все. Розумієш, тому українське кіно просто треба зараз штампувати, нам треба верстати. Нам треба верстати зброї, і нам треба верстати кіна, театру, культури до хіра просто, українського. Отак ми переможемо. Українська культура потужна. Вона жива, вона міняється, вона рухається, вона розвивається шаленими темпами. Що не вистачає? Грошей. Грошей. Театр – це трибуна. Для мене театр – це трибуна. Це те місце, з якого я можу сказати речі, які мені важливі і які для мого суспільства, для моєї країни важливі. Театр ні в якому разі не місце рефлексії для людей. Тобто, знаєш, це не коли ти йдеш за суспільною думкою, типу запит народу. Ні, ніхіра. Так от запит народу жорстокий, брутальний, вульгарний. А театр – це місце, де ти ведеш за собою. Якщо ти береш на себе цю сміливість, цю ініціативу, цю відповідальність, якщо ти, в принципі, знаєш, куди. Оце трибуна, це те місце, з якого я говорю, що йде війна. Те місце, з якого я говорю, що у нас є тільки два варіанти в нас в Україні, кожного з нас, українця, два варіанти є: або бути в Збройних силах України, або для Збройних сил України. Все. Тобто, якщо я не там, на фронті, то я тут маю зробити більше, ніж я робив до війни. Більше, ну, тобто я маю дорівнювати тим зусиллям, які на фронті. Тому я, ну, наприклад, мене дуже курвить, коли я чую, що, знаєш, ми, типу, говоримо там, ми кожен на своєму місці маємо робити свою роботу, типу, для перемоги. Піздьош. Як це на кожному? Ні, якщо ми тут, ми маємо робити свою роботу і плюс щось додатково. Ну, бо це, блядь, ти, ну, як ти тоді воюєш, курва мать? Як ти тоді це робиш? Ти тоді просто робиш тупо свою роботу. Все, ти займаєшся тим, що ти робив до війни, ти нічого не змінилось. Одні люди воюють, там віддають своє життя, свій час, своє здоров'я, а ти, типу, робиш то саме і кажеш, я на своєму місці роблю для перемоги. Ніхуя ти не робиш для перемоги. Ти просто пиздиш, що ти робиш щось для перемоги, виправдовуєш себе. Ні-ні-ні. Ти маєш робити більше, ніж ти робив. Ну, волонтер. Волонтер, курва, роби, ну, волонтер. Якщо ти не волонтериш, то донать максимально, постійно. Якщо ти не донатиш, переходь на українську мову.
Парадоксально, люди хочуть комедії.
Чи варто її показувати в час війни?
Однозначно. У людей багато стресу. Людям треба викинути це, тому що ти якийсь такий момент, що ти хочеш просто, ну, просто бити когось по морді або кричати. Тобто це краще його висміяти, цей стрес. В мене я коли почав грати свої, ну і не тільки в комедії, стоп, ну якби все треба, розвиваючи інтелектуально, духовні речі, треба показувати однозначно, тобто все, що нас розвиває. Комедії для того, щоб, ну, для мене такий був, це для мене був парадокс. Я тепер в мене парадокс. Дотепер я живу в цьому парадоксі, розумієш? Я виходжу грати, от в мене зараз комедія буде, про що мовчать чоловіки. Ахіренна просто. Коли почалася війна, ми там, я собі не уявляю, як можна вийти на сцену. А мені продюсери цього кажуть, типу, ну, давай грати. Я кажу, ви що, ненормальні, чи що? А в мене з моєї сім'ї, ну не то, що там друзі, а в мене в сім'ї в Маріуполі. Розумієш? І потім полон, і потім так далі, так далі. Потім це зараз, ну, в мене вже, ну, блін, купа людей гине в мене, я займаюся переселенням людей, займаюся фондом, і типу, як можна зараз грати виставу? І я коли вийшов, почав грати цю виставу, а для цю виставу прийшли в тому числі і біженці з Маріуполя, і з різних цих, коли у них прям така біда, прям дитина там була, я пам'ятаю, така в жінки дитина, жінка, яка була на виставі цій, на цій комедії. Вона, дитина, почула, ти згадай той цей час, коли приїжджали ці, літак пролетів в нас, Франик, і дитина в пральну машинку залізла. Просто жах. І вони прийшли на цю виставу і кажуть, дякую, ми просто як скинули, знаєш, якийсь стрес величезний. Ми всі маємо посттравматичний синдром, в більшій чи меншій мірі, однозначно. Але цей ПТСР є всіх, і нам треба один одного виводити. От тому і театр це, тому і я і театр вибираю. Я би не хотів, я би вже хотів мати, я не мав відпустки, знаєш, відколи? З 22-го року. Мені було дуже складно, і мені зараз кожен день дуже складно. У мене вчора Одеса, мої друзі там, близькі люди, і я розумію, що це траур в країні, а я граю виставу і смішну комедію. Для мене це, ну, в мене там люди, ну, блін, я тобі не можу пояснити, як це. Коли ти розумієш, що твій там рідна твоя людина сім'ї в полоні вже там більше року, І ти граєш ці вистави, і ти, ну, смієшся, а в залі в тебе військові сидять, які теж прийшли там без руки і так далі. Ну, але я розумію, що це зараз арт-терапія, реабілітація для тих, хто в залі, і для мене також. Для мене це теж реабілітація. Це мене теж витягує, це теж додає мені енергії, сили і каже, що треба йти і робити більше, ніж я робив. Чому я так кажу? Треба робити не просто свою роботу для перемоги. Ні, треба більше робити. Більше, ніж ти можеш, більше, ніж, бо там на фронті роблять більше, ніж ти можеш. Якщо хоча б якесь моральне право було бути в тилу, треба робити більше. Кожен раз, коли я виходжу на сцену, я розумію, що це потрібно цим людям. Вони сюди прийшли за ковток повітря. І я, ну, в Сумах в мене теж була така історія, ми в Сумах граємо теж комедію таку цю з Ірмою Вітовською «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». Така, ну, ржачна просто комедія дуже, про стосунки, чоловік про любов і так далі. І до мене приходить жінка, каже, я вперше посміялася з часів війни. А в неї в сім'ї чотирьох людей вбило. Вона по шматках їх збирала. А я після вистави говорю про фонд, говорю про те, що ми маємо ці речі, то, що я знову кажу, що ми маємо залучені бути в цю війну, ми не можемо бути осторонь. І вона встала в залі, серед всіх каже, дякую вам, що це кажете, але, будь ласка, більше не кажіть, я не можу це вже слухати. Вона в залі це каже. І потім підходить до мене і каже, дякую, я вперше посміялася, я висміяла всі свої, ну, я просто посміхнулася вперше за весь час. І в мене велике горе в сім'ї, але я вийшла взагалі в світ раз. <clears throat> Я розумію, що це потрібно. Оце для того, якщо це комусь потрібно, хоча б одному, то я буду це робити там, пофіг вже там, я не бачу вже своєї сім'ї насправді, вже Бог знає скільки часу. Просто я з Франківську живу, то я в Франківську десь, ну, з місяця часу я десь, може, днів 10-15. Вони за цим і приходять. Для цього. Тобто, щоб вони щоб... В мене просто дуже багато друзів і дуже багато рідних війську. І я ще з 16-го року працюю з військовими як арт, ну, займаюся арт-терапією. Тобто я в кожного, звичайно, свої є випадки, але зазвичай їм це потрібно також, це висміяти цю історію. Побути <laughs> тут, побути, знаєш, якби ну, перезарядитися. Я не знаю, як це сказати. Бачиш, шукаю це слово, не можу це слово знайти, але суть ти розумієш. Так? Дуже часто я в всіх виставах прибираю гучні звуки.
Тобто це тригерить. Я розумію, що тригерить, і навіть якщо воно впливає на якість, я все одно прибираю, бо це чесно. Ну і, та блін, військові це люди. У них просто більше всього на плечах. І до цього треба поставитись просто з повагою. Їх не треба жаліти. Це не про жалість, абсолютно. Це про честь. Це я нічого не жаліти, ні, навпаки. Честь віддавати, отак, це честь. У мене є фонд Ukraine My Home. Ми збираємо там і збори і так далі. Але я граю свої вистави. У мене є, крім того, що я в театрі працюю, у мене ще особисті вистави. Там, де я їх співпродюсер цих вистав, і ми працюємо з командою. І я їжджу по Україні і граю ці вистави, і частину з прибутку, ну, ми заробляємо на цьому гроші, бо це мій хліб. Але частину свого прибутку я віддаю на Збройні сили, плюс скриньки. Ми робимо збори на ці скриньки, і в місяць ми з кількох вистав купляємо там по машині як мінімум. Тобто це десь 300 тисяч ми в місяць можемо віддати конкретно, не просто, ну конкретно у нас є запити, нам пишуть, нам треба то. От зараз ми зібрали РЕБ один, зараз збираємо другий і FPV-дрон. І багато варіантів можна придумати. Купа. Це можуть бути благодійні вистави, це можуть бути якісь розіграші, аукціони, це можуть бути, ти просто запрошуєш до себе, ну теж я це роблю з фондом своїм, і я роблю, ми робимо просто благодійні вистави, ми просто всі безкоштовно там, або всі гроші віддаємо з вистави на якусь організацію, або безкоштовно там для переселенців, для військових. У мене були вистави для, я просто робив ще вистави для всіх волонтерів, бо вони теж, ти розумієш, як вони загинаються? Це просто, ну, так само, вони зашиваються. Це зараз купа бюрократії і просто, ну, от так, це теж конкретні діла. Тобто ти маєш сам придумати. Я не знаю як. Я це все придумав сам. І от це, розумієш? І кожен може придумати, як бути корисним більше, ніж ти є зараз. І все. Варіантів безліч, все лежить на поверхні. Реально можливо все. Буквально в нашому світі все можливо. Просто це треба підняти сраку і рухатись.